Тож, вітаю! Свіжа кавка приїхала. А, в першу чергу, звісно, мій купаж вісімдесят на двадцять, а, Бразилія вісімдесят відсотків, робусти двадцять відсотків. Оце він. Свіжу кавку завжди круто просто оцінити аромат. А, мені навіть здається, що освіжувач повітря в машині можна робити з меленої кави, і це буде і корисніше, і приємніше. Ну, так, це є, приїхало. Ще сьогодні собі приготував, звісно, Колумбію Ель Порвенір. В котрий раз а, оці кави з Колумбії від фермерів, це, до речі, отут Орландо Соза Гонзалес. Тобто, коли відомо від кого ця кавка. А, мало того, наскільки я розумію, цю каву ам, майбутніми ф'ючерсами замовляють. Тобто, ти платиш наперед людині, і вона під тебе відкладає цей урожай, ти їй довіряєш, вона там робить спеціальні обробки, ферментування, я думаю. Бо оці круті смаки, сто відсотків щось цікаве фермер робив, певне якусь а, анаеробну обробку, коли а, в закритій бочки додаються спеціальні бактерії. І кожна бактерія, то насправді а, до кавових ягід можна додавати лактобактерії теж, для прикладу просто. Там, звісно, дріжджі додають лактобактерії. Лактобактерія нам додає не молочну кислинку, вона якраз додає фруктовість. Плюс теж різні варіації бактерій. Їх можна додавати або просто для них створювати оптимальні умови. Тобто навколо нас, в навколишньому середовищі завжди є мікрофлора. Тобто, якщо ви додаєте, там, допустим, деякі речовини, які дозволяють цій мікрофлорі проявлятися, вона буде там, тобто в вашому а, баці для ферментування а, арабіки. Ну, для прикладу. Звісно, для робусти теж буває. Цим займаються професіонали і фермери. В Колумбії дуже поширена ця річ, коли а, фермер постійно собі якісь технології розробки, тестування проводить. Багато, допустим, стоять бочок з різними сортами кави, і він там собі виявляє, який крутий смак буде в цієї кави. То що, це Колумбія Ель Порвенір, нагадаю смак. Ну, мені дуже подобається. Звісно, це з рижка, звісно, тут двадцять грам кави. Не без цього, що воно виварено круто, гарно. От. Але сама кава, такий явний присмак фруктовості, персик, малина, нектарин. Це, по суті, солодкі фрукти.
Ну і, звісно, кавова гірчинка. Бо все ж, перш за все, кава є кава. Тобто, і як ви її заварите. От, до речі, я варив двадцять п'ять секунд, я би міг зробити двадцять шість секунд. І воно б додало трохи гіркоти, або трохи менше, якби я варив двадцять чотири секунди. От такі всякі варіативності. От. І, звісно, підійде для автоматичної кавомашини, але за рахунок ступінчастого налаштування і досить великого захвату всяких, допустим, великий мілкий помол на автоматичній кавомашині має дуже мало значень. Допустим, я на своїй кавомашині для ріжка, мені буквально там міліметр. Міліметр на отакому регулювальному колі. От. І це різниця між гарно звареною кавою і там швидким проливом, який там просто проливає все наскрізь. На автоматичній кавомашині зовсім не так, там у вас а, між такими і такими значеннями кліка три так точно. Причому сам захват жорен автоматичної кавомашини, він досить великий, то вони не точні. Тобто, якщо ви будете оці три кліка собі варіювати, а, да, буде погано, да, там в кінці кінців прольється, але в принципі це виходить кава питна. То <clears throat> якщо ми рівняємо з ріжком, це просто різні технології. Тобто або міліметрові налаштування, або там великий крок, який, по суті, не дуже що міняє. От, тому з автоматичної кавомашини здобути крутезний смак досить важко. От. Це ще одна річ. То тут цікаво, що в принципі можна спробувати з професійної кавомашини варити на автоматичній. З професійної кавомолки варити помелену каву на автоматичній кавомашині. І буде, звісно, не так, як в ріжку, але такий середній крок між цим так точно. От, ну, якщо вам цікаво. І тут ми плавно підходимо <clears throat> до цікавого. От чому мені кавомашини Siemens і Philips не дуже подобаються. А, тому що там оце налаштування жорновів, помолу, воно більше, ніж в Меліті. Тобто, допустим, вони більш лояльні до помилок налаштування помолу, скажімо так. Тобто, якщо ви поставите, допустим, там нуль або шість, да, міняється швидкість протоку, але, в принципі, кава готується. На, мі-, на Нівонах взагалі три ділення. Тобто, щоб людина довше цих трьох ділень нікуди не ходила.
І чим більше ця лояльність кавомолки до налаштувань, тим менше, по суті, ви можете налаштувати. Тобто, оці насічки на жорновах кавомолки, вони можуть бути різні. Вони можуть бути точні або, скажімо так, лояльні. Точні – це якщо ви повинні виставити точно, там точне значення, тільки при цьому отримаєте каву. Для побутових кавомашин це не дуже підходить, тому що більшість користувачів, ну, звертаються до регулювання кавомолки досить рідко. І більшість з них явно не професіонали, не суперкавомани, да в принципі не кавомани. От, то воно, в принципі, варить, плюс-мінус нормально, зерно поміняли, підходить. От, тому такий великий розбіг, в якому готується кава. Нівони, там точно зробили цей діапазон в два рази менший, скажімо так, ну приблизно, звісно. І покупець Нівони вже кавоман. Тобто людина, яка обирає Нівону, в більшості своїй, вона знає, що вона бере. Тобто, скільки я до мене зверталась людей, ті, хто обирає Нівону, читали, вивчали питання, вони знають, що це за машина, що можуть бути трохи складнощі, але вони готові на них піти раді суперсмаку. І ми одразу отримуємо плюс в кавомолці, яка від вас потребує більш чіткого налаштування. Я рекомендую, в принципі, кільце регулювання переставляти на кавомолці. То оці три значення, вони не охватують весь діапазон зерен. Тобто, якщо ми беремо дуже світле обсмаження, допустимо, на п'ятсот п'ятдесятій Нівоні, я навіть рекомендую затягувати в ноль. Тобто, максимально зводити верхній жорнов і нижній. Тобто, це не дозволено з заводу, але це дозволить вам от такі, допустимо, спешиаліті кави більше розкривати. І, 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 і. Та, в принципі, давайте так, це касається всіх автомашин, може не до нуля затягують кавомолку, але всіх кавомашин острих фрізма. Тобто варто переставити регулятор, щоб отримати суперсмак. Ну, якщо ви берете спешиаліті каву. От. Ну і для чого це все взагалі? От такий пошук суперсмаків? Щоб в один момент ви так зробили ковток кави, і у вас відкрились очі, і ви подумали, вау, а так могло бути. А так людина на іншому кінці планети вкладала свій талант, свої зусилля, щоб отак розкрити просто каву. Тобто колись років двадцять назад кава була гірким напоєм. Це вже не так. Кава тепер такий відтінок соку, персиків, фруктів. І його ви зможете оцінити, якщо у вас так гарна кавомашина, так гарна кава. І треба брати і то, і то. То що, якщо ви берете гарну кавомашину, ну навіщо вам проста кава, яка лишилась двадцять років назад, вона вам не треба, вона там, давайте так. А оці нові сорти, робите ковток і у вас відкриваються очі. Ви розумієте, що Тепер і ви можете створити диво і зробити каву а, така, таку, яку от просто на свіжому повітрі гарно зробити ковточок і відчути нові відчуття. Тим більше зараз весна, дуже круто, а, коли ваш талант майстра кавового зможе себе розкрити через кавомашину, каву, от, і ви отримаєте супер задоволення. Бо гарна кава, гарна кавомашина. Сподіваюсь, у більшості підписників так. Бо сподіваюсь, що всі мої підписники кавомани. Дякую, до побачення.